У Дніпропетровську на Старий Новий рік повінчались боєць та волонтерка сімнадцятої окремої танкової бригади. Володимир і Наталія Мальченки вже п'ять років в офіційному шлюбі, виховують двох дітей. Чоловік вже переніс два поранення. Днями повертається знову у зону АТО. Вінчав подружжя отець-капелан Дмитро Поворотний. Софія Богуцька докладніше.
Вечір старого Нового року. Біля храму Різдва Пресвятої Богородиці, що на житломасиві Червоний камінь, збираються гості. Ось приїжджають і молодята. Володимир – заступник командира сімнадцятої окремої танкової бригади, та Наталія – вірна дружина і волонтер. У чоловіка якраз завершується перша відпустка із зони АТО. Із кінця серпня Володимир переніс поранення та контузію. Каже, пам'ятає все дуже погано.
Минометный обстрел был. Ну, что-то ударило седьмого сентября.
Когда? И очнулись, и очнулись вы когда? Вот или как вы?
Ну, там было такое шоковое состояние, что у меня было до этого сотрясение, так как второе сотрясение.
В больнице скорой помощи.
Поэтому, ну, тяжелее перенес, чем первое.
Другий танковий батальйон, куди мобілізували Володимира, був фактично голий та босий. Тож Наталі разом з іншими жінками довелося брати на себе забезпечення трьохсот чоловіків.
Батальон был голый, босый. Министерство обороны немножко другим было занято. Бригада разрывалась. Поэтому, когда ты понимаешь, что твой муж и иже с ним триста человек сидят в полях, у них нет элементарной формы, запасных берц, каких-то тактических приборов, оптики, тепловизоров, которые, что бы ни говорили, они защищают жизни. Это не предметы атаки. Ты понимаешь, нужно что-то делать.
У Володимира і Наталії двоє дітей – одинадцятирічна Поліна та трирічний Данило. З ними та родиною прямують до церкви. Церемонія вінчання дуже камерна. У невеликій дерев'яній церкві молодят одружує отець Дмитро Поворотний. Багато хто знає його як священника-капелана. Він нещодавно повернувся із зони АТО.
Вінчається раб Божий Володимир з рабою Божою Наталією. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Цілуйте.
Усе триває зо сорок п'ять хвилин. У храмі лунають не лише церковні, а й патріотичні пісні. Віряни підспівують.
Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
До вінчання Володимир та Наталія йшли декілька років, причому ініціатором був саме чоловік. Отець Дмитро Поворотний цьому не дивується. Каже, війна багатьох змінює.
В цьому храмі саме у мене друге вінчання. Я знаю, що і у нас по інших храмах ще також бійці <clears throat> вінчалися з, зі своїми жінками.
Я там е, в полі хрестив двох хлопців, приймають хрещення там, причащаються, сповідаються святих хрестових тайн. Байдужих нема.
Тепер Наталі легше відпустити Володимира до його бригади, принаймні так вона каже, адже їхня родина отримала додатковий оберіг.
Мне кажется, так Бог его еще больше будет охранять. Мне хочется, чтобы он ко мне вернулся живым.
Софія Богуцька, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.